Чи знали ви, що страх розмовляти іноземною мовою або ж мовний бар'єр, так що називається, це настільки поширена проблема, що започаткували навіть спеціальний день без мовного бар'єру. Ну а, друзі, як нам нарешті подолати цей страх раз і назавжди, і чи можливо це зробити раз і назавжди, будемо розбиратися прямо зараз разом з нашою експерткою на сьогодні Лілія Войтенко, блогерка, репетиторка англійської мови на онлайн-зв'язку. Доброго раночку.
Добрий ранок, чи я маю казати good morning?
Good morning, good morning. How are you today?
Great! How are you?
How did you, how did you sleep?
Oh, <laughs> not yet, I didn't have it yet. Ще не спала.
Uh, we are fine, thank you. <laughs> Ну що ж, Лілія, ми вас вітаємо, дякуємо, що ви з нами. І ми знаємо, що бажання вивчити англійську дійсно є в багатьох людей, але дійсно кажуть, от як пройти оцей етап а, боятися помилятись, mm-hmm. чи як, ну, цей бар'єр пройти. Тому от дійсно маємо декілька важливих питань до вас. І так, first question. <laughs> Які методи можна використовувати для подолання мовного оцього бар'єру? Тобто, от дайте нам пару лайфхаків. Можливо, ми так відразу до діла дійшли, але от з чого би це все почати, щоб якомога легше пройти це?
Так, це дуже актуальна тема, і насправді цей мовний бар'єр, це, мені здається, це річ, з якою, на жаль, кожен студент стикається, я з цим борюсь. І перше, що нам потрібно усвідомити, це треба просто говорити. От, можливо, не всім сподобається ця порада, але треба йти саме в цей speaking, в це, в цю розмову, тому що, умовно, я зараз а, хочу отримати водійське посвідчення, я вчу правила, але для того, щоб мені навчитись водити, мені треба сісти за кермо і, якби, ну, це практика, правильно, тому а, теорія, що нам може дати, наприклад, де ми можемо взяти цю теорію? Ми можемо послухати англійською різні відео, фільми, серіали, тобто те, що нам подобається, те, що нам цікаво. Це, до речі, має бути за інтересами також. Не те, що нам не цікаво, а треба, те, що цікаво. От, тобто максимально оточити себе ось англійською мовою в повсякденному житті. І далі от має бути така як production stage, тобто ми маємо це продукувати, ми маємо це використовувати, застосовувати на практиці. Тому дуже простий, дуже простий а, лайфхак, чи то порада просто, просто говорити, не боятись і йти в цю розмову і говорити, не дивлячись ні на що, тому що це, це найкраще, як можна побороти цей а, мовний бар'єр.
Угу. Хотілося б ще трішки повернутися до початку. Чому взагалі цей страх настільки поширений?
Мгм.
Чому нам так важко все ж таки почати говорити іноземною мовою, яку ми, ну, в принципі, і знаємо? Наприклад, людина має певні знання, але почати говорити їй надзвичайно складно. Чому так відбувається в нас?
Так, це, мені здається, знаєте, оцей страх а, помилки, чи то помилки, до речі, от нам не треба боятися робити ці помилки, чи то помилки.
Угу.
От я, наприклад, все одно не можу запам'ятати, де
Кажуть, можна і так, і так.
Рухомий, рухомий наголос.
тут наголос в цьому слові. Так само в англійській мові. До того ж, англійська мова – це наша, не наша рідна мова. Ми не можемо бути там ідеальними, і ми не маємо бути там ідеальними. Тобто, знаєте, через це відчуття, через синдром відмінника, наприклад, або через певний перфекціонізм, нам дуже важко через це, от саме ці причини, вони зумовлюють от цей мовний, нібито мовний бар'єр. Тобто він по факту в нас в голові просто, тому що ми не можемо розслабитись, ми постійно напружені. Знаєте, і коли ми от прям напружені, ми дуже-дуже хочемо сказати гарне, ідеальне таке речення без помилок, саме це нам і заважає говорити.
Угу.
Коли люди розслаблені, от знаєте, є дві категорії людей. Люди, які, наприклад, знають дуже базу таку от невеличку, і вони кажуть, я знаю англійську, я дуже класно говорю, і вони справді говорять, і в них, як правило, не буває проблем. А люди, учні, які знають, які мають високий рівень, їх запитаєш, що ти говориш англійською, вони, ну так, трошки можу, тобто вони хочуть бути ідеальні. І саме оцей страх помилки зробити, бути неточним, що над нами посміються чи ще щось, це те, що нам заважає е, говорити, відчувати себе комфортно, говорячи англійською мовою.
Угу.
Так, мені здається, знаєш, е, Ангелін, дійсно, ти питаєшся, чому такий страх?
Це точно.
Тому що, знаєш, нікому не хочеться, вибач, на такому суржику облажатися, бо, ну, це засоромлює тебе, знаєш, просто як помилятися нікому не подобається.
В очах інших, так? Звісно.
Але от мені дійсно здається, от те, що сказала пані Лілія, от і не бігти від страху, а йти назустріч страху, тобто там, де можна спілкуватися з тими людьми. Тому що от в, в мене така річ, що я колись, мені потрібно було дуже швидко оперативно вивчити англійську, щоб там поїхати в Штати на одну справу. Ось, і так, два місяці стиду і позору, а потім ти боїшся, тобі вже все одно, ти просто говориш, щось не знаєш, пояснюєш там.
Ну так.
От, але я пам'ятаю, коли в мене було, я е, corner з corn перепутав, замість того, щоб сказати, на повороті поверніть, поверніть кукурузу, так.
Кукурудзу.
І це були ці моменти. І от в мене дружина, вона знає набагато більше слів, до речі.
Угу.
Вона знає граматику набагато краще. Але я говорю набагато, ну, спокійніше і більше, ніж вона, тому що в неї цей бар'єр ще не відбувся.
Легше. Угу.
Це дійсно, як ви кажете, от в цьому парадокс, що люди, які знають так багато граматики всього, але от бар- бар'єр не пройшли.
Угу. Чи є ще якісь...
Чим більше ми знаємо, так.
Так, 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 будь ласка.
Кажіть, continue. <laughs>
Чим, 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 thank you. <laughs> Чим більше, чим більше ми знаємо, тим менше ми знаємо. Правильно? Як то кажуть, Ми робимо, нам треба зробити багато помилок, щоб потім робити їх менше, тому що, ну, не, от, не помилившись, наприклад, ви би не запам'ятали. Тепер ви точно пам'ятаєте corn і
Сто відсотків.
Кукурудза.
corner, правильно? Я так думаю. І плюс одна
Сто.
Так.
цікава історія в вашу скарбничку.
Ну, це точно.
А як можна збільшити впевненість в собі? Тобто, от, що ще може допомогти, крім того, окей, добре, я ніби не, не боюсь помилитися, ну, але є щось, що сковує, це якась особиста непідготовка, а, ну, чи що ще може зупиняти людину, от все-таки, знаєте, от ніби от кран відкрив, а воно капає, замість того, що мав би прорив піти, а от, от, а він не настає, відкрив кран, а води немає. Як? От що може допомогти?
Мгм. Я би, наприклад, можливо, в такому випадку треба просто більше, наприклад, себе оточити англійською, знаєте, от щоби в телефоні якісь застосунки, або якийсь серіал, або на фоні просто щось англійською мовою, щоб ми нібито, знаєте, як звикали до англійської мови трошки в оточенні. І через то, коли в нас, наприклад, нам є потреба говорити англійською, ми не будемо так стресово сприймати ось це, знаєте, перемикання з української на англійську. Тобто ми такі, а, ну, я слухала англійську, в мене сьогодні англійська була на фоні, або там, а в мене телефон, все там англійською, наприклад. І ось, типу, як пом'якшити цей такий перехід, переключення між двома мовами.
Угу.
От, тому я думаю, оточити більше себе англійською мовою в повсякденному житті, і воно насправді, е, із доп-, з допомогою сьогоднішніх технологій, це, мені здається, легко, як ніколи.
Угу.
У мене є лайфхак, до речі, я щойно придумав.
Давай, давай.
Просто заходиш в супермаркет і, ну, багато ж касирів, ну, не всі знають англійську.
Починаєш говорити англійською.
І ти такий, ну, вивчи собі ба- пару базових речей, такий no bag, just cash, no credit card. І людина така, о, sorry. І ти такий вийшов, сказав два речення, ну ти себе відчуваєш прям взагалі, знаєш, американцем.
Да-да-да. Thank you, have a nice day. Ну, ти знаєш, непогано, непогано. Я, я також чула такий лайфхак, ти, з- е, коли а, тобі потрібно подолати страх ем, знімати себе на камеру, просто заходиш в супермаркет, а, уявляєш, що ти великий блогер, і починаєш себе знімати, і так також е, страх може проходити.
А чому ні?
Які ще можуть бути такі, можливо, додатки для е, мобільного телефону або якісь ще моменти допоміжні, які можуть справді допомогти подолати ось цей мовний бар'єр? Ось ми вже оточили себе, нам- наприклад, англійською мовою, ми там щось на фоні собі слухаємо під час того, коли там їмо, щось готуємо, або в навушниках якісь подкасти і так далі. Але все одно практика – це практика. Ти слухаєш, але вс- все ж таки практикуватись буває от складно перейти. Які, можливо, ще можуть бути допоміжні лайфхаки, які, які справді нам полегшать цей шлях?
А, я дуже полюбляю в цьому плані штучний інтелект. А, я думаю, ну, дуже-дуже популярним, а, є застосунок Chat джі пі ті.
Вау.
От, і в ньому є функція говорити. Тобто не всі знають про це.
Мгм.
Я відносно нещодавно також для себе це відкрила, і це просто такий, знаєте, game changer, тобто те, що от прям, прям супер допомагає. Тобто це в телефоні, це безкоштовно, що теж є перевагою, <laughs> знаєте. І замість того, що просто, яка суть штучного інтелекту цього чату джі пі ті? Тобто ви задаєте любий, будь-яке питання, і він дає вам відповідь, тобто базуючись на от тій базі знань, яка є в нього. От. Але замість того, щоб друкувати, да, цей текст, ви говорите, тобто нажимаєте на навушничок і ви йому говорите, ви говорите, хочу говорити англійською, can you help me, please?
Мгм.
І я, наприклад, коли я на кухні щось готую, я собі кладу телефон, тому що а, якби англійську все одно треба практикувати, от як ви кажете, правильно? Тобто оточити це дуже добре, але треба її говорити з кимось. І от я, наприклад, одна вдома, мені немає з ким говорити. Я можу піти на вулицю і до когось, знаєте, причепитися, так в супермаркеті, наприклад.
Мгм.
От, але щоб було це більш комфортно. Не така, знаєте, щоб зона, не виходити далеко з зони комфорту. Тобто вдома на телефоні я собі вмикаю і кажу так, давай попитай мене питання, я буду відповідати, і якщо я роблю помилку, виправляй мене, наприклад, і поясни мені, чому так.
Мгм.
Або, наприклад, якщо я більш влучний вислів, підкажи мені. І це працює ось так. Тобто це безкоштовно, це в телефоні, це завжди під рукою.
Чудово! Це справді прекрасний лайфхак, особливо з нашими сучасними такими нововведеннями, які ми вже давно користуємося, але ще в такому руслі ось такий ще для нас малесенька така скарбничка, знає, як його ще так використовувати.
Да.
Так, а скажіть, будь ласка, Лілія, чи є, можливо, корисним, коли я намагаюся, знаєте, імітувати там англійський акцент чи якісь вислови? Знаєте, багато людей там дивляться <laughs> серіал «Друзі», там «How you doing?» <laughs> і тому подібне, намагаються повторити. Тобто їхній такий сленг.
Мгм.
А, чи доречно це десь копіювати, чи, можливо, все-таки щось, ну, прокоментуйте, чи є воно плюсом, чи мінусом.
Мгм. Так, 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 я зрозуміла. Так, я зрозуміла питання, і, до речі, це, знаєте, це частина учнів, я вже більше восьми років працюю, я просто буду опиратись на свій, на свій досвід, і є частина учнів, так, які хочуть, знаєте, от звучати так, щоб от нібито не відрізнити від носія.
Угу. Так.
Я, наприклад, не підтримую цю ідею, тобто я би зараз трошки розділила. Одна, одна справа вимова, а, тобто вимова має бути правильна, коректна, правильний наголос, правильні звуки,
Мгм.
Так.
тому що там змінюється наголос, змінюється значення слова. Це так, це ми маємо слідкувати. А інша справа акцент, наприклад, от імітувати. А, ми ж українці, ми не
Так.
Мгм.
можемо звучати як американці, правильно? Тобто тут немає абсолютно нічого поганого в тому, що в нас є акцент. Навпаки, ми можемо цим пишатися. Ми, наприклад, якщо візьмемо голлівудські актори і акторки, Сальма Хайек, Пенелопа Круз, вони всі, якщо послухати в оригіналі, як вони говорять англійською, вони з таким акцентом говорять, але це ж саме те, що відрізняє їх, знаєте, тобто це якби їхня така родзинка, от.
Мгм.
Так, це точно.
Тому це дуже, до речі, таке, це з першого боку, якщо да, з одного боку, точніше подивимось, тобто ставити за мету звучати як носій, я, наприклад, не дуже особисто таке підтримую, тому що, ну, тут абсолютно нічого такого немає. І, до речі, іноземці, а коли вони чують, що ми спілкуємося мовою, вони дуже такі, знаєте, supportive, тобто вони підтримують, вони такі: "Блін, клас, ви українці, ви англійською, це ж так класно".
Да, це точно.
Вони ніколи, знаєте, не, не вкажуть на помилку чи не виправлять, ні. Ти будеш благати: "Підкажи, як мені краще сказати". Вони скажуть: "Ти говориш класно, в тебе все добре". От тому я би тут я би на це, ну, ось я ж кажу, це моя так, моя така точка зору. Але, але є така техніка shadowing, shadowing, тобто як а, тіньове таке читання, от те, про що ви говорили, що, знаєте, копіювати інтонацію просто як для покращення вимови, тобто, знаєте, не брати це за ціль звучати як носій, а як приємний бонус. Це досить е, прикольно, коли ми беремо уривочок серіалу, чи то інтерв'ю, до речі, дуже часто для цієї, цієї техніки беруть, от, виписують собі скрипт, і вони просто, знаєте, жести, емоції, face expressions, тобто вирази обличчя, е, інтонацію, все копіюють, і воно дає ось ці звуки, тобто ми звучимо більш природньо. Але говорити з акцентом це має бути нормою, тобто це не має, не має бути те, чого ми соромимось. Дуже круто, що ми говоримо англійською, це те, чим треба пишатись. От.
Так, е, до речі, знаєте, от хочу підтвердити те, що ви говорите, тому що е, я пам'ятаю, коли я їхав в Штати, ну, мені дали одну дуже мудру пораду, пораду на мільйон.
Мгм.
Ніколи не говори в Америці "I don't speak English". Ну, їх це дуже ображає, коли ти кажеш, що значить взагалі не говорю.
Мгм.
Навіть якщо ти знаєш одне слово hello, для них, ну, it's okay.
Мгм.
Просто скажи, I, як там, I speak English a little, тобто трішки.
Мгм.
Все, ти можеш знати на рівні London is the capital of Great Britain, ну, цього достатньо, тобто, але, але ніколи не кажи, що ти не знаєш. І, і вони такі: "Не переживай, ти знаєш два слова help me, все, допоможемо, але не переживай". І це, і це дійсно, вони, вони ніколи не вкажуть на помилку.
Так. Дуже лояльні, так.
Вони от, вони тебе якось мотивують навпаки, вони тобі тисячі компліментів скажуть. It's okay, don't worry, бла-бла-бла, excellent.
Мгм.
І, і так, ну, це дійсно прав-, це дійсно, дійсно правда, і воно допомагає якось побороти цей бар'єр.
Мгм. А що ви скажете ще наостанок хочеться спитати про, знаєте, такий собі study buddy. Ти обираєш собі партнера, наприклад, якогось друга, в якого рівень плюс-мінус такий, як в тебе, і ви разом починаєте вчити і практикувати англійську. Чи ефективний такий метод? Чи краще все ж таки а, обирати собі native спікера для того, щоб от вже, ну, т- точно правильно говорити?
І знаєте, це такі дуже класні питання, що я можу говорити з вами <laughs> дуже довго. От давайте так, щоб я коротко стосовно напарника, товариша, товариша, да, щоб разом вчити англійську, це дуже-дуже ефективно насправді, тому що Я, до речі, надаю перевагу роботі в парах, знаєте, тому що дві людини, які приблизно однакові за рівнем, в яких однакові спільні інтереси, їм, знаєте, дві голови добре, коли ти вчитель і
Так.
Мгм.
учень, а три краще. Тобто це більше ідей, це більше якихось спірних моментів, які можна обговорити. І це тут включається цей а, спортивний інтерес, ну, в, в позитивному плані спортивний, так, конкуренція, ось
Так, так.
Мгм.
ця, знаєте, про що я говорю? Тобто, якщо я, наприклад, не зробила домашку на сьогодні, а мій напарник зробив, я така, так, ну я теж хочу робити домашку, і воно нібито мотивує тебе кожного разу не бути гіршим, або з іншого плану також перевага, що ти дивишся, що інші люди також можуть помилятись, і ти такий, так, ну я не один роблю помилки, то дуже добре.
Так. Мгм. Мгм.
Або ми можемо трошечки, знаєте, зняти рожеві окуляри, такі, так, а тут я трошечки плаваю, це можна підвчити або повторити. Тобто воно більш дає таку реальну картину, і коли ми навчаємось з напарником, в нас іде рівень учень-учень, а не рівень учень-вчитель, тому що студент все одно нібито, знаєте, трошечки такий, ну не тиск, але от різниця, що це вчитель, він більше знає і так далі.
Мгм. Так.
Тому ось такий варіант дуже-дуже ефективний насправді. Стосовно нейтів, викладачів дуже добре, але треба пам'ятати, що людина, яка є носієм англійської мови, не дорівнює, знаєте, гарний викладач.
Мгм.
Я з декількома працювала, там було більше трьох, я не пам'ятаю так, тому я не скажу, що я була, от, знаєте, задоволена на сто відсотків, тому що вони, вони просто говорять англійською, вони просто носії мови.
Це точно. Мгм.
А от саме ось, я не знаю, це характеристики певні
Угу.
Мгм.
якісь, чи, чи як то описати, тому от в цьому порівнянні, знаєте, я би обрала напарника, тобто study buddy супер.
Якось пояснити, так? Мгм. Чудово, дякуємо.
Лілія, дуже вам дякуємо за таку неймовірно прекрасну розмову. Тому, дорогі глядачі, побільше натхнення, не втікайте від страху, а йдіть на зустріч спілкування з англійською, все буде класно. А Лілія, ми ще раз дякуємо, нагадуємо, що з нами сьогодні блогерка, репетиторка з англійської мови Лілія Войтенко.
Так.
Thank you so much. May God bless you.
Thank you too. Thank you. Bye.
Bye-bye. Ну що ж, дорогі українці, є можливість вивчатись, розвиватися. Як дійсно сказала Лілія, сьогодні є багато різних ресурсів, спілкувань, не знаю, в Zoom, навчання, додатки, штучний інтелект. Все це вам в допомогу. Залишайтесь з нами.